Як зробити гарним старого стола? Дивіться, яка мені прийшла ідея. Був вчора, коротше, неважно, де я був, купив пачку ламінату. Понравився мені колір, до пачка ламінату, отакий колір. Думаю, в мене оцей стіл розпаковочний, що я все розпаковки знімаю, якесь таке вже страховисько получилося. О, диви, цура одне. Ти думаю, чого б його взяти і не оббити ламінатом? Але думаю, спитаю, може, вже хто таку процедуру робив, як його лучше, чи його на щось клеїти, чи його, ну, я планую взяти ось степлера і просто степлером поприбивати. Там, допустим, сюди во вдарити по шпильках, слідуючу приклав, знову шпильки і так далі. Буде воно так функціонувати чи не буде? Ось я такий ламінат собі купив, не знаю. І ще я думаю, чи це робити його тако по довжині? А ну як воно? О, якось так. Чи це його робити по довжині, чи його робити отако поперек. Але поперек тут багато відходів буде. Наверно, зроблю я по довжині. О, отако по довжині. І дивлюсь, в принципі, непогана штука має получитися. Може, хто такими дурницями займався, то скажіть, чи це його вийде оцими скобами чи шпильками прибити, чи його брати якийсь мастіку, чи що, чи якийсь клей, чи на саморез його чіпляти, як його лучше зробити, щоб зробити і воно не розлазилося в мене. Ну, може, хтось стикався таким, то підкажіть.